Так от. Всім добрий день. Це в Кельменцях ми. Сьогодні виїхав, вирішив подивитися дорогу, як зробили ямковий ремонт. Це по вулиці Широка, яку вже півгода цю дорогу робили, ніяк не могли зробити. Ну, вже, слава Богу, вже зробили. З горем пополам, але зробили. Ну, як самі бачите, хто був у Кельменцях, їхав цією дорогою. Ну, від нормальної дороги вона ще дуже далека, але одне радує, що хоча б, ну, нема тих ям, які отут були всі, от зараз на цьому місці, на даному. Тут у нас яма в яму було, і слава Богу, ну да, гупає машину, трохи не ідеальна дорога. Ну, добре, що хоча б так її зробили. З цією дорогою я промучився довгенько, звісно. Але нічого, бачу, що вже хоч, хоч кое-що зробили з нею. Подивимося, остановимося. Так, опа. Секундочку. Ну, така дорога. Що то воно тут у нас? Вони понасипали, звісно. Ну, пробили нормально, вроді. Забили, звісно. Ями тут, звісно, ще полишалися. Щебінь цей не трамбанувся. Ну, але здебільшого нормально. Так що, от такі-то діла.